Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, саме місто Рівно. Сьогодні ми маємо вже друге червня, початок літа. І хотіли би коротенько спланувати план робіт, які мають виконуватися в червні місяці. Червень місяць — це дуже відповідальна пора для виноградарства. Дуже багато аспектів потрібно затронути в цьому місяці, щоб був успішний, добрий у нас врожай. Перше, <clears throat> перший робота, яка має виконуватися періодично, це полив перед цвітінням. В нашому регіоні цей рік немає взагалі опадів від заморозків від п'ятнадцятого травня у нас немає ніяких опадів, тому ми періодично підливаємо виноград. Треба не забуватися про підлив, якщо немає дощів, особливо перед цвітінням винограду. Цвітіння винограду ніколи не можна поливати в період цвітіння, тому що можуть скинути цвіт і так далі. Чому треба перед цвітінням безпосередньо, щоб була вологість? Тому що <clears throat> самі, сама квіточка та маточка це має бути вологою. Сам, сама квітка має бути вологою, щоб до неї приліпала пильця. Бо якщо воно буде сухе, воно все поскидає. Ось, тому, е, тому треба за цим слідкувати. Наступний етап — це йде <clears throat> підкормка винограду перед цвітінням. Як ми будемо і коли ми будемо е, підкормлювати, в який спосіб? Зазвичай я, я практикую підкормка коров'яком за півтори неділі десь до, до цвітіння, умовно так, за, за, за півтори неділі, днів десять. От. Після підкормки е, самим коров'яком, тобто це, це є азотне добриво, в якому дуже проявляє, воно в чому воно проявляється в винограді, це дуже активно стає е, вегетувати, тобто зелені прирости. Дуже хорошо починає азот спонукає до стрімкого росту наших лоз. От. <clears throat> Треба не забувати і про підв'язку. Особливо ми вже тут, по перша підв'язка у нас е, значить, вже виконана. От видно тут відстань від першої проволоки, де лежать рукава, І до, від першої до другої проволоки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це підв'язка робиться для того, щоб запобігти відломування самих молодих побіжиків. От. Ми прищепуємо сцеплером. Ось бачите, ось такі от петлі. Спеціально є такі сцеплери, топінери. От ми підв'язуємо. Або ж є, на прикладі, от такі ми ще практикуємо. От таку зараз я покажу, ось заплуталась. Ось, а ось така от називається кліпса, виноградна кліпса. Ми замовляємо по AliExpress. Дуже хорошо вона ось так от також працює. Зараз я покажу вам, як вона защімлюється. Можна на цю сторону, на цю раз. О, і вона вже фіксує. На ленті може їздити на ці насипи, а вже як сама, сама ось ця як кліпса, вже воно не дає рухатися. Це вже железно. От ми працюємо де-не-де, де більш так. От, бажано, щоб проволока дуже хорошо фіксується. Якщо проволока сама десь два з половиною-три міліметра, бо якщо два міліметри проволока, то буде трошки скользити і вона буде на один рік прослабляється. Якщо три міліметри проволока, це дуже чудово. Так, що хотів сказати, <clears throat> що стосується підв'язок. І далі наступна операція після підв'язок також паралельно йде. Це обломка молодих пагонів. Молодих пагонів мається на увазі пасинків. Як я роблю це, є, роблю обломку. От як ви тут помітили, як перший, другий, до суцвіття, я, якщо нема, якщо м, є загущеність відносно там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів один побіжик від іншого, я виломую оці пасиночки, от як тут видно, де до, до самого квітконоса, до суцвіття я виломую, щоб не було загущеності. А, а потім ми робимо вже прищіпку молодих пагонів. Ну, можна робити, я практикував взагалі до квітконоса виломую все, а після квітконоса, зараз я покажу зараз більше на кшталт десь які. Ось, припустимо, ось як тут вже велика квітка. От, то до сих пір я ще міг виломити, знизу виломую, а вже з тих пір я вже не виломую. Не виломую, для, для чого це робиться? <clears throat> Щоб не було загущеності, бо загущеність потім в період цвітіння може не попадати або погано попадати пильця, погано е, сама <clears throat> квіти винограду погано опилюватися буде, щоб не було загущеності. Тобто вона має бути так е, не загущена крепко. Е, потім зверху йде вже прищіпка пагонами. Е, залишаємо от молодий, ну це ще зарані трохи обробимо, будемо говорити так, або я тут або обломую, ну вже звідси, ось от пазух, це основний лист, це пазуха листа, ось тут пазуха листа. Щоб далі нам треба створити листовий апарат, щоб було достатньо листового апарату, бо листовий апарат за рахунок фотосинтезу, тобто сонечко, Процес фотосинтезу має бути достатньо листового апарату, щоб прокормити нашу, нашу гілочку винограду. Книжка пише так, щоб прокормити одно, один кілограм гілочку винограда, потрібно мати до тридцяти листків. Тому, або якщо же ж цей листовий апарат розложити, це має бути один квадратний метр листового апарата, щоб була достатньо набралася оця гроздочка цукром. От. Далі, щоб не було загущеності, ми прищіпуємо. Прищіпуємо ось так, оставляємо один листочок. Один листочок, це називається прищіпка пасинків, прищіпка пасинка першого порядку. І вже таким чином, таким чином ми набираємо достатньо листового апарату. До висоти у нас а, ось шпалера два метра. Ну, якщо нам недостатньо там листового апарату, де два, де чуть, бо у нас так під уклоном трошки участок. Ну, робимо такі е, зростаючі прирости, ложимо навіть на цю, на цю от проволоку. І у нас виходить тут два з половиною метра е, будуть самі плодові стрілки. Для цього більш ніж достатньо листового апарату, щоб прокормити дані грона. Далі. Е, <clears throat> Далі наступна, наступна операція, яка необхідна в червні місяці. <clears throat> Це е, прививки е, інших сортів. Що там кому не подобалося, там все у нас ми теж от готуємо, е, скажімо так, є певні кущі, отак якось тут. От. Нам не понравився ось цей сорт, він, не буду говорити який, він у мене, от бачите, не викидає квіт, цього суцвіття, не викидає, я вирішив з нього позбавитися. Він потребує довгої обрізки, щоб там щось на ньому було. Ну таке, не буду я тим братися. Ось такий спосіб, бачите, все підготовлено для перепрививки. От. Через, сьогодні ми маємо п'ятницю, з понеділка будемо займатися цими операціями. Ну, це буде, буде на цю тему буде окремий знятий фільм, як переприв... в даному випадку буде перепрививка <clears throat> чорним в зелене. Отаке. Далі. Наступна операція в червні місяці це профілактика обробки і нормування гронами. Тобто, як я вже наголошував, буквально за тиждень до суцвіття ми маємо обробити хімічними препаратами, ну, які я вже говорив в попередніх фільмах. От. Ну і для, і знов таки хочу зауважити, для цвітіння будемо застосовувати бор. Боро Плюс від фірми Валагро.
От. Ну, в принципі, <clears throat> в принципі, задають питання в плані нормування грон. Чи до цвітіння ми суцвіття оставляємо одне, два, три на плодовій стрілці. Хочу сказати, що до цвітіння все, що накидало нам на плодовій стрілці, скільки є суцвіть, ми нічого не нормуємо. Нормуємо вже по результату опилення, тобто після гороху, коли ягода буде в стані горошіння, так як зелений горошок, і вже буде видно, яка гілочка винограду, яка ліпша, яка гірша, тому що сам процес опилення, інтервал йде до двох неділь, навіть може бути на одному кущу. Якщо йде закладення гілочки винограду, йдуть там, скажімо, по два-три суцвіття, то на, на кожному суцвітті, на кожній гілочці може бути інше запилення, бо тому що вони з інтервалом іде цвітіння самих суцвіть, там в пару днів, і на ці дні припадає інша погода. При, може бути крепко жарко, буде погане опилення, може бути дощі, змиє пильцю. Помірна температура, припустимо, там від двадцяти градусів до двадцяти п'яти, це є нормально для опилення. І тому всі ці грона винограду, припустимо, три буде на одному побігу, і всі будуть з іншим опиленням. Після цього, коли в стадії гороху вже дочекаємося, тоді як проводиться нормовка самих грон <clears throat> на майбутній врожай. Ну, на цьому будемо закінчувати. Ось такі е, роботи ми маємо виконати в цьому місці, бо від цих робіт залежить наступний наш врожай. На все добре, до побачення, до нових відео. До побачення.